Привіт-привіт всім! Сьогодні двадцяте листопада і я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. Сьогодні я хочу розпочати запис такого в'язовлогу двадцять чотири години. Мені хочеться побачити, що ж за двадцять чотири години я зможу зробити. І так, двадцять чотири години на в'язаннячко. Саме на в'язаннячко. Інші свої рукодільні процеси я <clears throat> буду робити, не враховуючи часу. І так, першим процесом, який я буду в'язати, <clears throat> це моя сукня. Сукню, яку я в'яжу у проєкті «Моя сукня». <clears throat> Так як сукню я хочу вдягнути на Новий рік, то ось скільки я маю цієї сукні, ось я поставила зелененький маркерочок і буду в'язати цю сукню. Але один процес у роботі, я майже ніколи не працюю над одним проєктом. Мене їх декілька. І другим проєктом, який я буду чередувати з цією сукнею, в мене буде мій светр. Светр полосатик. Я його раз почала в проєкті «Чудо в смужку», але карти не так лягли, зорі не так стали, і цей проєкт у мене залишився, ой-ой-ой, я вас хитаю, залишився у мене на такій стадії. Ось уже буду продовжувати, і буду, це другий проєкт, яким я буду працювати. Ось у мене стоїть теж зелений маркерочок. Оці два проєкти я беру у свій двадцятигодинний марафончик. І так, я розпочинаю працювати із такими проєктами. Як буде, скільки буде часу, скільки днів я буду тратити на двадцять чотири години, я не знаю, але все-таки я стартую сьогодні, двадцятого листопада, завожу таймер і буду працювати із в'язаннячком двадцять чотири години. І так, не перемикайтеся, за секундочку я підключуся з звітним відео, а всім бажаю більше часу на улюблене хобі, хай рідше лунає або взагалі не лунає сирена, нехай швидше настане наша перемога. І так, до зустрічі!
Доброго недільного раночка всім! Сьогодні вже ж, як ви зрозуміли, двадцять шосте листопада, неділя, і я вирішила все ж таки поділитися тим, як же в мене пройшов мій особистий тиждень під гаслом двадцять чотири години на в'язаннячку. Цей проект, я вже казала, буду брати два, два вироби, і на в'язання я потратила, ось мене на цьому, залишилось на моєму таймері тридцять п'ять хвилин. тридцять п'ять хвилин це якраз я сьогодні ввечері попрацюю і якраз буде двадцять чотири години. Тобто за цей тиждень все-таки в'язанню я приділила двадцять чотири години. І так показую, що ж у мене вийшло. Так, ось перший мій проект. Ой, такий великий. Чудо в смужку був светр, але, але проект я не вспіла, чудо в смужку, то завершую тут. І так, ви бачите маркер, ось тут маркерочок. І ось я в'язала. В'язала, зв'язаний вже в мене перед і спинка. І навіть я набрала і пров'язала пару рядочків мого рукава. Ось це мій, мій светр, такий брутальний светр, в'яжеться потихеньку. І я маю надію, що на наступному тижні, в тижні визволення, я все-таки цей светр завершу. Пров'язано доволі таки багато. Ось це мій перший проєкт. Другим моїм проєктом, який я брала у свій тиждень в'язальний, це моє плаття. Але плаття, яке я вже ось вам покажу. Ой-ой-ой. Десь сантиметр мій загубився. Навіть візьму лінійку приблизно. Ага. тридцять п'ять сантиметрів я пров'язала свого плаття. Я нічого про нього за умовами не розповідаю, але ось це я пров'язала плаття. Я дуже задоволена, так як тут, ну, в цьому платті спиці всього-навсього два двадцять п'ять. Ниточка тоненька, ще й переплетіння ось так.
Просунулась. Ось я мега-мега задоволена. Дякую, Оленочка, що ти нагадала мені про такий челендж, і я таки дуже добре просунула свої в'язальні два проекти. І так, бажаю всім більше часу на улюблене хобі. Нехай буде швидше наша перемога і до зустрічі в наступних відео.